Всім доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Артем.
Що ти будеш сьогодні нам співати?
Сергій Бабкін, "Пробач".
Ой, яка гарна пісня, давай. Пробач мені за.
Бувай, може, десь в минулому житті. Згадай, коли будеш біля мене йти. Пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені. Оновлюю все і знову несе.
Но он именно просто мальчик с рекламы какой-то Дольче Габбана парфюм, знаешь, да.
Пробач мені. Стривай, залиши мені останню мить. Тримай, і нехай ніколи не болить. Знову зимую по весні, знову сумую у вісні, досі пишу тобі пісні. Знову зимую по весні, знову сумую у вісні, досі пишу тобі пісні.
Дуже рівний спів, немає.
Пробач, пробач, пробач мені.
Давай, може, десь в наступному житті.
Я вам скажу правду, это было прекрасно. Мне все понравилось, я вот сидел тоже, радовался, думаю, боже, вот вы такой свободный, вы такой, ну, это так легко. Вот я за вас очень рад, правда. Я вам скажу да.
Спасибо.
Артем, ви дійсно дуже гарно заспівали. Було чуттєво. Ти знаєш, я дуже хочу, щоб в цьому році мені дісталась категорія хлопців. І я дуже впевнена, Артем, що саме з тобою мені вдасться закохати всіх дівчат. Я хочу сказати тобі так.
Дякую.
Артем, мені хотілося різноманітності від тебе. І якби тобі було не 21, а 41, я б, звичайно, тобі сказав би ні.
Так.
А в цьому випадку я тобі скажу так.
Дякую.
Артем, маєте три так, але Баба Яга теж має що сказати. Як показав минулий сезон, хлопці, коли вони просто привабливі, далеко не заходять, тому що має бути все ж таки вокал, який дає це тремтіння, дає мурашки, який літає вверх-вниз. Але я бачу у вас потенційно от того артиста, яким ви хочете стати. І я скажу вам так.
Будемо чекати вас в тренувальному таборі.
Дякую. Дякую вам.
Щасливо.